Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять третього року. У цьому відео я хочу відповісти на запитання моїх підписників та розвіяти деякі хибні переконання людей про Творця, Ісуса та релігії. Інформація від Верховного Антала нашої планети Семаргла, головного учителя та молодшого сина нашого Творця Рода і Богородиці Живи. Того самого Ісуса, який прийшов на планету, щоб донести заповіді Творця. Семаргл, як головний учитель нашої планети людства, в одному із своїх втілень прийшов на планету Земля як простий чоловік Ісус із Назарету. Ви повинні зрозуміти, що Творець, Богородиця, їх сини та доньки та боги із пантеону Творця мають таку можливість і повноваження втілюватися через будь-яку людину на будь-якій планеті нашої планети людства. Про планету людства я розповідаю у своєму відео «Істинні імена Творця, Богородиці, їх трьох синів». І змінювати нашу планету згідно свого функціоналу за допомогою людей. Пам'ятаймо, у Бога немає інших рук, ніж людські. При цьому кожна душа, згідно закону свободи вибору, дає згоду на те, щоб частинка душі Творця, Богородиці, їх синів та доньок, чи будь-якого бога із пантеону втілилася у людське фізичне тіло та виконувала задум Творця. Отже, хто такий Ісус? Ісус – це мужчина на ім'я Ісус із Назарету, душа якого погодилася пройти цей досвід. Тобто погодилася, щоб у його фізичне тіло підселили частинку душі молодшого сина нашого Творця і Богородиці Семаргла. Оскільки за задумом Творця Семаргл, як головний учитель нашої планети, мав принести людству заповіді Творця для взаємодії людей на планеті. А Біблія – це та сама інструкція людям від Творця про те, як потрібно взаємодіяти і хто взагалі така людина та її суть. Біблію не можна сприймати буквально. Через неї Семаргл приніс знання про саму суть людини і про ті процеси, які людина проходить. Її треба читати глибше і бачити в ній процеси. Проте ту Біблію, яку написав Семаргл через Ісуса, вже давно і кілька разів переписали. Усі заповіді, які дійшли до нас у Біблії, уже не відповідають повній суті і змісту. І зараз через мене вам передає це послання сам Семаргл, який і написав Біблію та заповіді.
На сьогодні світ сильно змінився. Творець із богами з пантеону прийшов на землю і втілився у простих людях для того, щоб принести нові знання і підняти рівень свідомості планети з три Д хоча б до п'ять Д рівня, щоб на землі зникли такі явища, як насилля, безкарність, корупція та багато інших. За задумом Семаргла, людям буде дана нова інструкція, тобто буде написано чотири книги вже нової Біблії. Перша книга вже є на просторах інтернету у вільному доступі безкоштовно. Це книга Валентини Когут «Трилогія Рангіла», у якій Семаргл вже дав людям нові заповіді. Я пишу другу книгу. У моєму Instagram та Facebook, посилання на які ви можете знайти в описанні під відео, я викладаю уривки цієї книги. Наразі моя сестра, у якій втілені частинки душ богів із пантеону, вже почала писати третю книгу. Ще одна людина напише четверту книгу. Так, Семаргл принесе людям чотири книги, як нову інструкцію людям, як нову Біблію. Тепер про ставлення Творця до релігій. Творець не визнає жодної релігії на планеті Земля. Жодної. Мало того, він вважає їх найголовнішим злом для людей на планеті. А найбільше зло несе буддизм. Саме буддизм не визнає саме існування Творця та вчить, що досягти просвітлення можна лише відмовою від мирського життя. А це повністю протирічить цінностям Творця. У цьому світі Творець усе створив для людей. І він не давав жодних інструкцій, що людина повинна вести аскетичний образ життя, а навпаки. Одна із істинних заповідей Творця говорить: спробуй усе і виріши, що твоє. Це не означає, що людина повинна пуститися у всі тяжкі. Це означає, що людина не повинна себе обмежувати ні в чому, а пробувати різну діяльність, щоб зрозуміти, що їй подобається. Тобто шукати своє шляхом пробування різного. Для того, щоб створити міцну сім'ю, спочатку потрібно зрозуміти на інших стосунках, а як ви хочете, щоб у вас було. Самопізнання людини обов'язково повинно йти через взаємодію людей у соціумі чи сім'ї, а не через монашество та відмову від соціуму. Це шлях рабства, а не людини-творця.
Отже, підсумуємо. Ісус – це одне із втілень Семаргла на планеті Земля для виконання задуму Творця, а не для жертви людям із-за великої любові. Запам'ятайте, де є жертовність, там немає Творця. Ви запитаєте, чому тоді Творець допустив, щоб Ісуса розп'яли? Моя відповідь – це зробили люди, які на той час жили. І саме релігійні гуру, які на той час правили світом, зробили усе для того, щоб перевернути усе з ніг на голову. Вчення Ісуса швидко набирало розповсюдження. Вони не могли цього допустити, оскільки Він проповідував, що Бога немає у тих церквах, якими вони заправляли. Через свій страх руйнування їх світу, де вони правили, вони відправили Ісуса на плаху, переписавши істинну історію. А Творець знав, що вони усе викривлять, і сподівався, що ті знання, які приніс Семаргл, допоможуть людям розрізнити, де істина. Тому картинка, яку показують людям у фільмах про Ісуса, не відповідає істині. Насправді, Ісус дожив до старості та помер своєю смертю. Оскільки Творець ніколи не допускає, щоб його справжні та наймогутніші воїни світла, виконуючи його задум, страждали. Страждання – це не шлях Творця. Душа, яка їх обирає при втіленні, наприклад, отримати досвід прийти до любові через хворобу чи через якісь інші страждання, має право отримати такий досвід за законом свободи вибору. І Творець дає кожній душі зробити свій вибір. Хочу пояснити. Законність – це основа нашої планети. Творець вигадав закони для людей для того, щоб світ став для нас зрозумілішим. Проте він не може вимагати дотримання їх від людей, коли сам їх не виконує. У цьому вся справедливість і мудрість Творця. Людина може робити що завгодно доти, доки це не шкодить іншим людям і доки це не шкодить їй самій. Таким душам Творець не дає спуску і починає їх навчати. Навчати через ту призму, в якій людина живе, для того, щоб вона відмовилася від усіх неправильних переконань у житті. Щодо релігій. Повторюся, що Творець не визнає жодної і вважає їх найбільшим злом для людей. Ті, хто почує цю інформацію, віднині повинні це зрозуміти, і у їх житті обставини будуть складатися таким чином, щоб вони це усвідомили і більше не віддавали свою енергію злочинцям та егрегорам релігій, які Творець вже знищив в ефірному світі.
Віддаючи свою енергію церквам та релігіям, людина знову зрощує ці егрегору, тому Творець буде дуже жорстко доносити це до людей. Наразі це уся інформація, яку хотів донести людям верховний антал нашої планети Бог Семаргл. Підписуйтесь, коментуйте, ставте пальчик догори. Саме ваші коментарі допомагають зрозуміти, в яких саме ілюзіях та хибних переконаннях живуть люди. Дякую за вашу увагу до моєї діяльності. До зустрічі!